Вітаємо! Сьогодні ми спробуємо розібратися в останніх заявах щодо мирних переговорів, тих, що між Росією та Україною. Маємо кілька таких, знаєте, свіжих сигналів. Реакція США на коментарі з Кремля є, потім думка Трампа про нафту і перемир'я, і ще одна вимога від Росії з'явилася. От спробуємо зрозуміти, які ж позиції зараз станом на 30 червня 2025-го. Отже, давайте розбиратись.
Так, вітаю. Картина справді, така строката виходить. З одного боку, бачимо, звинувачення летять туди-сюди, хто там гальмує процес, а з іншого, от нові умови з'являються і навіть спроби прив'язати все це до економіки. Цікавий зріз, справді.
От почнімо з реакції Сполучених Штатів. Речник Кремля Пєсков, він же звинуватив і США, і Україну в тому, що вони гальмують мирні переговори. І от у відповідь Кіт Келлог, це спецпредставник президента США, назвав ці слова, оруеллівськими. І безпідставними, досить різко, я б сказав.
Дуже різко і, знаєте, дуже показово. Сам термін «оруелівський» – це ж не просто заперечення, це, по суті, звинувачення у викривленні реальності, у подвійних стандартах. Келлог не просто відкидає це, він наголошує, що позиція Трампа щодо припинення війни, вона послідовна. І от ключові моменти тут – заклик до негайного припинення вогню, негайного. І потім перехід до тристоронніх переговорів. І ще акцент важливий – Росія, мовляв, не може тягнути час, бомбардуючи цивільні об'єкти. Ну, це пряма відповідь Піскову.
Тобто, виходить, позиція така: спочатку тиша на фронті, а потім вже розмова. І саме втрьох.
Саме так. Принаймні, якщо читати заяву Келлога буквально. І це, звісно, контрастує з тим, що ми чуємо з Москви, де кажуть, спочатку виконайте наші умови, а потім, може, поговоримо.
Ну, до речі, поряд з цією такою, скажімо, офіційною лінією є ж і інший погляд – Дональд Трамп. Він припустив, що на Росію може вплинути економіка, а саме низькі ціни на нафту. Мовляв, це може їх підштовхнути до припинення вогню.
О, це цікавий поворот. Спроба знайти такий, знаєте, економічний важіль впливу там, де, дипломатія і фронт поки що не дають якогось прориву. Трамп же ж на Fox News відповідав, так? І він сказав щось на кшталт «Я думаю, тут щось має статися». Ну, таке собі сподівання, але чи реалістичний такий зв'язок? Це питання, знаєте, відкрите.
Російська економіка, звісно, залежить від енергоносіїв, так. Але чи достатньо цього, щоб вони змінили курс у війні? Дуже велике питання. Бо часто політичні цілі для Кремля, вони ж важливіші за економіку.
Тим часом Росія теж не сидить, склавши руки, і додає ще умов. От посол МЗС РФ Мірошник заявив, що для закінчення війни Україна має припинити навчання своїх солдатів за кордоном. Назвав це участю або співучастю.
Так, це, власне, ще один пунктик до того списку, що ми вже знаємо: виведення військ, визнання території, нейтралітет, ну і так далі. А Мірошник, до речі, це ж фігура з таким специфічним бекграундом, співпраця з проросійськими силами, під санкціями ЄС. Це теж додає контексту. І чому саме зараз ця вимога про навчання? Ну, можливо, це реакція на те, наскільки ефективною є ця підготовка за західними стандартами. Хто зна. Або ж, знаєте, це може бути просто ще одна спроба розширити список вимог, щоб потім було чим торгуватися, якщо до переговорів дійде. Колись.
А як це, поєднується з тим, що було раніше? Наприклад, вимога знищити всю західну зброю. Київ же тоді сказав, що це повна неадекватність. Чи є тут якась логіка, послідовність, чи це просто, накидують умови одну за одною?
Мені здається, це радше схоже на нагромадження. Вимога припинити навчання, вона, конкретніша. І, можливо, Москві здається більш, скажімо так, реалістичною для обговорення, ніж знищити всю зброю. Але ж суть не міняється. Це все одно залишається попередньою умовою. А це суперечить підходу, який озвучив той же Келлог. Спочатку припинення вогню.
Отже, якщо підсумувати, що ми маємо в результаті? З одного боку, такі доволі жорсткі заяви від США: відкидаємо звинувачення, негайно припиняйте вогонь, потім говоримо втрьох. З іншого боку, Трамп з ідеєю про нафту як можливий важель. І паралельно Росія додає нові умови, от тепер ще й про навчання ЗСУ, до вже довгого списку.
Ці не просто різні, вони, здається, діаметрально протилежні. Щодо самої можливості початку діалогу, його формату, США вустами Келлога кажуть «стоп, потім розмова». Росія каже «спочатку умови, потім може розмова». А економічний фактор, ціни на нафту, ну, це поки що більше схоже на гіпотезу Трампа, ніж на реальний предмет якихось переговорів тут і зараз.
І це, власне, підводить нас до такого фінального питання, для роздумів. Якщо позиції настільки розбіжні, якщо одна сторона постійно додає нові умови, то що ж може стати тим справжнім поштовхом, тим каталізатором, який переведе оцей обмін заявами в якусь, реальну площину переговорів? Чи це буде економічний тиск, чи якась кардинальна зміна на полі бою, чи може щось зовсім інше, чого ми зараз, просто не бачимо?